Волонтери штабу «Українська команда» на Буковині передали іменну подяку київського міського голови Віталія Кличка активним волонтерам села Динівці, які від перших днів повномасштабної війни допомагають військовим та цивільним українцям. Як це було? Дивимось.
Вони щомісяця передають допомогу на фронт. Вони знають кожного односельчанина, який нині воює за незалежність та свободу України. Вони відвідують найгарячіші точки на сході і допомагають українським військовим. Буковинці з села Динівці від початку повномасштабної війни ведуть активну волонтерську діяльність.
Начали принимать и людей, и встречать. И с первых дней были, везде были. Мы были в Киеве с, ну как, волонтерством, в Харькове, в Сумы, в Чернигове. В последнее время тільки Донеччина, бо їдемо до наших військових.
Волонтери села Динівці активно допомагають своїм односельчанам, які наразі захищають батьківщину на передовій. Раду Штефлюк розповідає, за час війни односельці, які перебувають на роботі за кордоном, неодноразово формували гуманітарні вантажі як для військових, так і для цивільних українців.
Ну, я думаю, що більше, ніж шістдесят разів були на, в різні сторони волонтерством, допомагали солдатам і не тільки, і гражданським, і всім. І на машини, і на продукти харчування, і на, на все, що потрібно. Організувати це непросто, бо я благодарен нашим односельцям, що у них є довіра, бо саме головне всього, всього то довіра, бо якщо нема довіри, то немає і волонтерства.
Представники штабу «Українська команда» особисто поспілкувались з буковинськими волонтерами, які з перших днів війни активно підтримують військових на передовій.
Привезли дві подяки для волонтерів, для мешканців села Динівці, які активно з перших днів війни займаються волонтерською діяльністю, збирають різного роду допомогу і відвозять особисто на фронт для військових, а також для цивільного населення, яке, на жаль, на даний час потерпає від наслідків військової агресії.
Волонтерський штаб «Українська команда» передав іменну подяку київського міського голови Віталія Кличка активним волонтерам села Динівці, які допомагають військовим односельчанам на Донеччині.
Київський міський голова Віталій Володимирович Кличко нагороджує своєю іменною подякою таких осіб, які займаються волонтерською діяльністю, які воюють на фронті, які перебувають зараз на лінії вогню, які боронять нашу державу. І цим самим ми намагаємося по всій Україні з представниками інших областей долучитися і нагородити усіх людей, які займаються, усіх українців, які активно долучаються до волонтерства і займаються такою благородною справою.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.